З сьогоднішнього дня ви маєте повне право називати себе повноправним юристом.
Я бажаю, щоб у вас все життя супроводжував гарний настрій, щоб у вас були завжди гарна сім'я, достаток, щоб ви завжди гордилися своєю професією, щоб вас поважали люди.
Я хочу окремо подякувати батькам. У вас надзвичайно чудові діти. І ми пишаємося і вами, і пишаємося вашими дітьми. Нам була велика честь навчати ваших дітей, ділитися всім тим, що ми, кожен з викладачів знає, вміє.
Де б ви не були, чим б ви не займались, в окопі чи за партою, за станком чи в аудиторії, навчайтесь і навчайтесь.
Україна буде відновлюватися за рахунок кваліфікованих кадрів. А кваліфіковані кадри – це ви, наше майбутнє, з якими ми разом будемо відновлювати нашу національну економіку, нашу національну безпеку, відновлювати навіть нашу історичну справедливість. Тільки разом спільно.
На вас лежить дуже сильна відповідальність, тому що вже ближчий час ви маєте зайняти відповідальні місця для розбудови нашої України. Роботи дуже буде багато.
Після цього відродження, після цієї відбудови вже ніхто ніколи не зможе вам сказати, що вам щось дісталося у спадок. Це буде ваше, побудоване вами.
Хочеться подякувати Збройним силам України за те, що сьогодні ми тут.
Летіть, шановні, сяйте і ніколи не бійтеся робити вільні кроки в вільній, незалежній нашій Україні.
Слава Україні!